Перше питання. Поступило 13 заяв від учасників АТО. Заяви були розглянуті на засіданні комісії. Пропонується включити в першочергові списки про надання земельних ділянок. Зачитую прізвище.
Я хочу наголосити, що ми земельна комісія працювала, якщо ви пам'ятаєте, було фактично земельна комісія рекомендувала, щоб їх
До списку включити.
Включити першочергово, так.
Першочергово. То може не треба, чи треба зачитувати?
Ну, то для чого? Ми ж
Я думаю,
або комісії відмінити, або
Так.
Да.
Рішення комісії на
Рішення комісії було включити в першочергові списки.
Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається. Дякую. Далі.
Наступне питання. 9 заяв припинення права користування земельними ділянками. Сасько Петро Григорович, село Зоря, Сидоренко Тамара Олексіївна, село Зоря, Сасько Світлана Тарасівна, Клевань, Максимчук Станіслав Іванович, Голишів, Матус Едуард Володимирович, село Голишів, Мачук Валерій Мінентійович, село Голишів, Гладко Галина Володимирівна, село Старожуків, Тарасюк Ганна Ярославівна, село Зоря та Шкіндер Оля Григорівна, село Зоря. На засіданні комісії розглядалися, пропонується припинити право користування.
Прошу проголосувати. Припинити. Хто проти? Хто утримався? Немає.
Наступне питання. Дозвіл на виготовлення технічної документації. Поступило 12 заяв. На засіданні постійної комісії розглядалося, пропонується дати дозвіл на виготовлення документації наступним громадянам. Чубок Валентина Петрівна, село Грабів, 31 сота для ведення особистого селянського господарства. Соловчук Іван Михайлович, село Диків, 25 сотих для обслуговування житлового будинку та господарських споруд. Гузаніна Максимівна, село Зоря, 15 сотих для ведення особистого селянського господарства. Демидовича Анжела Станіславівна, 01537 для обслуговування житлового будинку та господарських споруд, село Зоря. Кравчук Петро Петрович, село Новостав, 75 сотих для ведення особистого селянського господарства. Панасюк Ніна Іванівна, село Новостав, 25 сотих для обслуговування житлового будинку та господарських споруд. Кулай Федір Васильович, село Голишів, 10 сотих для обслуговування житлового будинку та 30 сотих для ведення особистого селянського господарства. Белейко Алла Аркадівна, село Зоря, 25 сотих для ведення особистого селянського господарства. Кривчук Петро Андрійович, село Грабів, 56 сотих для ведення особистого селянського господарства та 16 сотих для обслуговування житлового будинку та господарських споруд. Єлісєєва Оксана Миколаївна, село Зоря, 10 сотих для ведення особистого селянського господарства та 14 сотих для будівництва житлового будинку та господарських споруд. Тимощук Галина Іванівна, село Зоря, 25 сотих для ведення особистого селянського господарства та Тимощук Юрій Васильович, село Зоря, 25 сотих для ведення особистого селянського господарства. Пропонується дати дозвіл.
Прохання на комісіях розглядали, надати дозвіл.
Так.
Прошу голосувати. Хто проти?
Хто утримався? Приймається.
Наступне питання. Дозвіл на складання проекту відведення земельних ділянок для ведення особисто селянського господарства. На комісіях розглядалися. Яроцький Олександр Петрович, село Зоря, 10 сотих для ведення особисто селянського господарства, відмовився дід Сасько Петро Григорович.
14 депутатів було.
Винарська Оля Орицівна, село Дерене, 15 сотих для ведення особисто селянського господарства.
Ні, ще ж три тут є.
Созонова Наталія Григорівна, село Зоря, 30 сотих для ведення особисто селянського господарства.
Навіть і 14 приймається, у нас є ж 13.
Герун Сергій Миколаївич, село Дерене, 20 сотих для ведення особисто селянського господарства. Герун Микола Йосипович, 10 сотих для ведення особисто селянського господарства. Демидович Азера Станіславівна, село Зоря, 10 сотих для ведення особисто селянського господарства. Нагорнюк Олена Анатоліївна, село Зоря, 10 сотих для ведення особисто селянського господарства. Шляхов Іван Миколаївич, село Диків, 6 сотих для ведення особисто селянського господарства. Котелюк Олександр Валерійович, село Грабі, 50 сотих для ведення особисто селянського господарства. Гунько Галина, так, наступне. Яковець Марія Миколаївна, село Білів, 15 сотих для ведення особисто селянського господарства. Серейчук Світлана Олександрівна, село Зоря, 20 сотих для ведення особисто селянського господарства. Шевчук Леся Мефодіївна, 17 сотих для ведення особисто селянського господарства, село Диків. Гаврильчик Діна Данилівна, село Застав'я, 17 сотих для ведення особисто селянського господарства. Савон Анатолій Михайлович, село Старожуків, 6 сотих для ведення особистого селянського господарства. Жалко Наталія Степанівна, місто Рівне, 0 518 га для ведення особистого селянського господарства в селі Дерене після смерті матері Романухи Олени Антонівни. Яблоцький Юрій Віталій, село Голишів, 15 сотих для ведення особистого селянського господарства. Яценя Любов Ананіна з Оржева, але город Дерене після смерті чоловіка Яцені Івана Олександровича. Гуменюк Роман Юрійович, село Зоря, 5 сотих для ведення особистого селянського господарства. Кравчук Андрій Сергійович, СМТ Оржів, участок під будівництво в селі Грабі після смерті матері Кривчук Тетяни Володимирівни. Гладко Олексій Анатолійович, 10 сотих для ведення особистого селянського господарства в селі Старожуків. Гладко Ігор Анатолійович, Старожуків, 26 сотих для ведення особистого селянського господарства. Тарасюк Сергій Іларіонович, Зоря, 20 сотих для ведення особистого селянського господарства. Шкінер Юрій Валерійович, село Зоря, 25 сотих для ведення особистого селянського господарства. І Соловчук Іван Михайлович, село Диків, 20, 35 сотих для ведення особистого селянського господарства після смерті дружини Соколовської Віри Петрівни. На комісії розглядали, пропонуєте прийняти рішення.
Затвердити.
Так, дозвіл на складання проекту відведення.
Прошу затвердити дозвіл на складання проекту відведення. Хто проти? Хто утримався? Приймається.
Наступне питання: дозвіл на складання проекту відведення для гаражного будівництва село Зоря. Гунько Галина Володимирівна, село Зоря.
Гунько, Бортник Степан Степанович, Єсі Поліна Степанівна та Несенчук Олександр Володимирович, село Зоря. Це існуючі гаражі, на комісії розглядалися, пропонується дати дозвіл на складання проекту відведення.
Прошу надати дозвіл. Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Приймається.
Наступне питання: виділення земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва. Поступило 24 заяви. На комісії, спільній комісії розглядалося, пропонується першим пунктом відмовити в зв'язку з відсутністю на даний час плану забудови і другим пунктом включити їх в списки, занести в загальні списки. Пропонується прийняти таке рішення.
Буде добре так? Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Комісія рекомендувала сесію землі земельну, пам'ятаєте?
Так. Наступне питання. Жителька села Дерев'яне звертається Кущова Оксана Олександрівна про надання земельної ділянки для ведення особисто селянського господарства. На засіданні комісії дана заява розглядалася. Пропонується дати дозвіл на складання проекту відведення орієнтовно площею 0,15 га в селі Дерев'яне в районі охорони зони кладовища. Таке було прийнято рішення на комісії. Це по Деревну, вона живе.
Комісія рекомендувала. Да, це ми хотіли, щоб віддати під СГ.
Да.
Пам'ятаєте, було, то знайшли?
Да.
Землю знайшли?
Да.
От бачите, ви казали, що немає.
Так що вже виділили?
Вже й виділили.
Ні.
Виділили.
Ще не виділи, ні.
Вже приватизували.
Ні.
Прошу проголосувати, що ми, Анатолій Віталійович чи пан Кедис, ви знаєте, де там кого є.
І вони живуть у Якути, там на Лесі Українки, на квартирі, чи то внуки, чи хто там. Ну знаєте, де Якута, Любов Мефодіївна, по Лесі Українки за болотом живуть.
Ну, вже рішення прийнято.
Але буде в селі Дерев'яне. Прошу надати, щоб.
Да.
Хто проти, хто утримався, приймається.
Грабів Демчук Олександр Володимирович про надання ділянки для ведення особисто селянського господарства. На засіданні постійної комісії дана заява розглядалася, було відмовити в зв'язку з відсутністю вільних земель запасу. Пропонується прийняти.
По Грабові.
Так.
Прошу проголосувати.
Є, да? Ні, ще. По Барабові, ну, комісія. Як звучить?
Було на комісії.
Демчук Олександр. Демчук Олександр Володимирович. На комісії ж була вона.
У нас немає.
Було на комісії.
На комісії було.
То вам секретар дасть, він був на комісії, протокол вів.
Так.
Старший мастер.
Проти хто? Утримався? Приймається.
Все, в мене все.
От все, так? Земельне питання.
У мене є, можна по земелі.
Прошу.
Ще є питання.
Ще земелі є?
А як же?
Є.
Це ви по заяві ті?
Ні, ні, це землі.
Прошу, дякую. Один залишив депутат по роботі. То ми
Надійшло 23 заяви з проханням затвердити технічні документації громадянам. Документації всі ці виготовлені, всіма службами погоджені, отримані кадастрові номера.
На комісіях вони всі звучали, прохання затвердити чи зачитувати.
Комісія рекомендувала сесії, щоб затвердити.
Комісія рекомендувала затвердити технічні документації.
Там хіба може там надійшли, що були під час комісії, що дві заяви.
Там надійшло, да, дві заяви ще після комісії, але це там теж всі документи є.
Ну, зачитай.
Ще раз озвучте, яке це питання?
Зачитати?
Хвилиночку.
Затвердження технічних документацій.
Є.
В цій заяві, я пам'ятаю, дві чи три надійшло на затвердження документації.
Надійшли ще заяви від Ляшка Ігоря Івановича, село Грабів. У нього три городи, один 5 сотих, один 9 і один 10. Заява від Монька Анатолія Трохимовича, село Зоря, 20 сотих города в Зорі. І від Удодік Лідії Іванівни, село Зоря, 10 сотих, город село Зоря.
Колеги депутати, чиї там округи, щоб ви володіли ситуацією, прошу проголосувати. Затвердити, так?
Так, затвердити проект, технічні документації.
Хто проти? Хто утримався? Приймається.
Так, і затвердити проекти землеустрою. На комісії розглянули 11 заяв, після цього надійшло ще дві. Від Прокопчук Людмили Ярославівни, село Зоря, 6 сотих в селі Зоря під город. І Йоса Кіна Богданівна, село Зоря, теж в селі Зоря, 15 сотих город. Прохання затвердити.
Є запитання чи немає?
Ні, я хотіла запитати, це на приватизацію, так?
Це затвердження документів йде.
Ну, це вже так, все дозвола були, вже йде затвердження. Прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається.
Надійшла заява від релігійної громади УПЦ Київського патріархату з проханням припинити договір оренди земельної ділянки тут, де будується їхній храм, в зв'язку з тим, що ми плануємо її передати їм в постійне користування. Прохання припинити договір оренди і передати їм в постійне користування цю земельну ділянку.
Комісія прийняла рішення рекомендувати, щоб припинити.
Договір оренди розірвати.
Прошу проголосувати. Розірвати, розірвати, припинити. Хто проти? Хто утримався? Приймається.
Так, надійшла заява від приватного підприємця Бурдюгівської, просить відвести 50 квадратних метрів біля хачапурні для обслуговування магазину змішаних товарів. Під розширення її земельної ділянки, це що в неї сотка є в оренді, хоче ще півсотки. Але надійшло ще звернення колективне
У нас звернення є, заява є від жителів будівельників.
да, є заява від жителів будинку, біля якого ця хачапурня по вулиці Будівельників, які протестують проти цього до тих пір, поки
Там
Не створиться.
не виведена конкретно прибудинкова територія для ОСББ. На комісіях це розглядалося, прохання відмовити.
Прошу голосувати.
Хто проти? Хто утримався? Приймається.
Надійшла заява від ОСББ «Зоря 28» з прохання дати їм дозвіл на виготовлення документів постійне користування біля їхнього будинку. Там прибудинкова територія була визначена, практично там 40 сотих відводилося товариству Гріноул для будівництва цього будинку. Вони просять 45 сотих, але так як там, якщо 45 сотих відводити, там буде спір уже з сусіднім будинком, а так земельна ділянка 40 сотих для Гріноула відводилася, документи в них є, то прохання дати їм дозвіл на цих 40 сотих в тих межах, яких відводилась ділянка під будівництво цього будинку.
Комісія так рекомендувала сесії, щоб по тому самому, що і будував Гринов. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно.
Надійшла заява про дозвіл на встановлення культових споруд в селі Дерев'яне. Це мається на увазі фігури на двох перехрестях. Вони вже, в принципі, встановлені, на комісіях це питання розглядалося. Прохання дати дозвіл на встановлення цих фігур.
Земельну ділянку там є. І земельну ділянку, і дати місце, так?
Місце, місце.
Прошу проголосувати. Хто за? Комісія рекомендувала сесії, щоб дати дозвіл. Хто проти? Хто утримався? Приймається.
Так, і на виконком надходила заява від підприємця Максимчука Віктора Євгеновича з проханням присвоїти поштову адресу першої черги будівництва його там на тому м'ясокомбінаті. Це, як він пише, прохідна. І присвоїти поштову адресу вулиця Будівельників 10-1. На виконкомі згоди не дійшли, були там окремі зауваження від членів виконкому Головчака і Білки. І на виконкомі було прийнято рішення винести це питання на сесію. На комісіях це розглядалося. Комісія рекомендує присвоїти поштову адресу підприємцю Максимчуку, верніше не йому, а прохідній, і надати йому їй адресу село Зоря, вулиця Будівельників, 10-1.
Прошу проголосувати. Хто за?
Тому що ми будемо
Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Слідуюче, у вас все?
По земельних питаннях все.
У мене є одне.
Прошу, Богдан Петрович, почекайте.
Я хочу пару слів сказати, тому що до мене звернулись мої виборці. От, городи, які йдуть від Зорі в східному напрямку до Більова, до лісу. Остання полоса, 100 метрів приблизно вона шириною і довжиною там пів кілометра, можливо більше, вже все самосівом поросла. Ніхто не обробляє, ніхто не цей. І от люди кажуть, що ми могли б найняти техніку, все викорчувати і обробляти його. От. Якщо сесія дасть там дозвіл такий на те, щоб окультурнити його це є. От. То отакий мій депутатський буде усний запит, тому що вчора люди звернулися, що воно там.
Давайте дивіться, зробимо так.
Ну,
Ми, бачите, сьогодні маємо проект генерального плану, далі Підключаємо організацію, яка зробить інвентаризацію земель села Зоря.
Угу.
А тоді далі вже побачимо, яка буде картина, тоді по ходу справи будемо розглядати.
Добре, так я людям донесу, тому що.
Я думаю, що донесіть до людей, це до виборців, що підемо знову.
Так.
Там багато хто будував справу.
Нічого не розказує. Ну,
Але
Слідуюче питання, шановні колеги депутати, порядку денного про схвалення програми встановлення системи відеоспостереження в Зорянській сільській раді. Інформує Дяченко. Програму підготовили разом з модератором нашим Давідовим Сергієм Анатолійовичем Дяченко.
Да. Да. Шановні депутати, виникло питання створити відеонагляду. Програма направлена для того, щоб нам якимось чином подолати злочинність або іншим. Основні завдання цієї програми полягають в тому, що, враховуючи збільшення кількості злочинів, які скоюються в громадських місцях, метою програми є підвищення ефективності роботи органів внутрішніх справ щодо забезпечення громадського порядку на території сільської ради, профілактики злочинності, боротьби з нею, охорони прав, свобод і законних інтересів громадян, посилення взаємодії органів внутрішніх справ з органами місцевого самоврядування у протидії всім формам злочинності в інтересах територіальної громади. Ми вже це питання розглядали і на виконавчому комітеті. До нас саме виконавці цієї програми, вони нам надали певну схему розміщення відеокамер, які будуть задіяні для цього спостереження. Я думаю, що затвердження цієї програми є певна необхідність, тому що ви самі бачите, яка в нас ситуація, тим більше в Зорі криміногенна. І це вперше робиться у сільській раді, в селищних радах такої немає, тільки є відеокамери спостереження окремих приватних підприємців, але для забезпечення громадського порядку, я думаю, що встановлення відеоспостереження, тим більше в Зорі, є таким дієвим. Я думаю, що ми все ж таки повинні прийняти цю програму для того, щоб...
Скільки планується камер по цій програмі?
Передбачається 15 камер, але ще в цю програму можна ще 5 доставити зробити.
Може, підприємці якісь хочуть самі купити, підключити.
Так. То це ми дивіться, спочатку програма, тому що без програми ми не зможемо навіть якщо будемо мати кошти, без програми не зможемо.
Спочатку програма, а потім ми будемо розглядати по мірі наповнення і
Гроші.
І програма ця буде розпространятися на всю Зорянську сільську раду, починаючи від села Зорі, закінчуючи маленьким селом, яке у нас є на території. Тому що злочинність і взагалі ведення способу життя людей сьогодні трохи таке, знаєте, що героїзм героїзмом, але треба себе вести нормально. І сьогодні в людних місцях розпивання спиртних напитків. У нас, до речі, 1 липня вже буде група швидкого реагування діяти в нас на території Зорі. Це 4 поліцейські будуть цілодобово патрулювати територію Зорянської сільської ради під керівництвом сільської ради і опорного пункту.
Я думаю, що в Грабів треба там звертатися до нас теж, там є необхідність встановлення теж, тому
Тому прохання програму прийняти і будемо її по перевиконанню втілювати в життя. У нас вже є розроблений кошторис, скільки це буде коштувати, поступово будемо, це нововведення, але для нас це буде добре, і для наших громадян і жителів села. Прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався? Приймається.
Дякую.
Далі переходимо до 15-го питання про розгляд електронних петицій. Ми петиції розглядали на комісії.
Да, ми петиції розглянули на комісії, проєкт
Комісії прийняли рішення, щоб
Да, у нас є три петиції. Я коротенько Да, перша петиція була Кузьміч Тараса Захаровича щодо забезпечення безкоштовного Wi-Fi інтернетом в центрі села Зоря в суботу та неділю.
Взяли їх до виконання.
Ну, все ж таки, ми дійшли до такого висновку, що потрібно вивчити можливості технічного забезпечення безкоштовного Wi-Fi в інтернету в центрі Зоря. Тобто Сергій Анатолійович говорив, де можна під'єднати і які ті шляхи, і вони, мабуть, будуть трошки співзвучні з цією програмою, яку ми тільки сьогодні з вами затвердили, в тому числі. Так що я просив би проголосувати.
Всі електронні петиції на комісіях розглядали, комісія рекомендувала їх взяти до виконання. Коли будемо виконувати, програма у нас 2015-2020 роки, то зрозуміло, що по надходженню коштів будемо виконувати. Прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається.
Далі слідуюча електронна петиція Делідона Сергія Анатолійовича. Вона стосується створення безкоштовних курсів вивчення англійської мови для дорослих.